Всім привіт! Випав сьогодні сніг, вже й розстав. Зробив капота, доробив. Доробив проставку під гур, бо тут вже ж розпреділителі випирає. Якщо поставлю пізніше дозатора, викину рульову колонку, гідробака вкину, капот буде без проставки. Решетка стане, як в 92-го. Заказав фари на МТЗОК. Зробив фіксатор на газові упори. Переварював багато. Не вгадав з углом. Такий механізм зробив на замок через тросика. Така ручка. Тут фари виведуться проводка, щоб піднімалося. Капот в обратну сторону відкривається. Зробив таку трубу вихлопну. Верх 75, гофра 60, по-моєму. 60 коліна, 4 штуки пішло. Так. Тут труба в трубі. Труба квадратна, не пам'ятаю, який розмір. Вставлю вставку, свердлили отвори на чотирьох сторонах, по-моєму, 80 штук з одної сторони. Там через яйце, тут через низ, через амортизатор Жигульовський. На резинки приварив до труби. Тут воно повертається. Вирізав під циклона.
Дверки трохи були і корозія, трохи дирок. Вирізав латки, поварював, пошпаклював. Поставив нові крила. Заказав. Ставив через уплотнитель дверей, через резинку. 242 мотор. Поставив брызговики. Нові заказав. Тут вставки повирівнював, бо були вігнуті. Де усилитель, підшпаклював, бо не хотів вирізати його, щоб вирівнювати. Поставив фари ледовські. Акумулятор стоїть ззаді. Поставив я 140-го, купив нового. Масу ззаді поставив. Поки по проводці робимо стопи, габарити, аварійку. Циліндра перебрав. Той тік, що стояв з-під трубки. Вкинув юмезовську, шток той поставив, бо в мене на старому зігнутий був. Ну, а цей на цьому вухо заварене. Ну, поки на время піде так. Писали, акумулятор тут ставить. Возле стартера заводить лучше. І рішив я, типа по заводському ззаді зробити. Заводиться все нормально. Надо ще тросик протягнути на заслонку воздушну. Тут поки так. Стоїть маса. Обшивки перейшли на крила, на низ, на кришку, на люк.
Тут поставив теж я, вирізав люка. Відкривається на завісові, щоб можна було витягнути циліндра там. Обшивку треба ще сюди заказати. На двері обшивку. Кришку щитка робив, бо не було взагалі ніякої. Переварити треба ще подножку. А то ця по заводу, не знаю, для кого вона роблена. Ну, залізти і вилізти, треба її зробити наискось, як уже на нових. Або типу як юмезовська. Підшпаклював тут, повирівнював, дверки були вігнуті, повирівнював, де бугри були, позашпаклював. Пізніше тепло буде, будемо ґрунтувати, красити. Краску заказати треба, подивитися. Мост передній плануємо дозатора ставити пізніше. Моста, наверное, нового образца брать. Ну, з розборки в зборі. Надо кронштейни на дзеркала ще поробити. Дзеркала заказати. Пускача викинув, писали мені там подивитися відео. Оставляють пускача через плиту, щоб і пускач, і стартер був. Ну, хто як хоче, так і робить. Мені стартер, пускач викинув, кому треба, віддам. Стартер поставив напряму, завів собі. Та й все. Це не зима, що там треба кожен день їде, заводить, морози сильні. Зараз вже не та зима. Ну, правда, весною сніг випадає та й.
Розтяжки в прошлом відео говорив, заказав нові. А тут ця понаварювано. Надо була тільки різьба. Рішив я нові купити, хай лежать у зборі. Десь щось пригодиться по запчастям. Старий капот тут. Думав його робити. Ну, передумав, рішив зробити нового, поставити. Ну, його можна почухати, пошпаклювати, кришку цю заварити. Вона толком і не треба була. Цей теж снігом припав. На цьому поставив ледовську балку. Не помню, чи метр, чи 90 сантиметрів, щось таке. Ззаді теж дві обичні стоять. Ледовські, такі самі, як на МТЗ. І ледбалка. Такий получився люк.